Всім доброго тихого дня. Хотіла зранку записати відео, зробила собі каву, поки мій чоловік спав. Тільки включила камеру, і чоловік прокинувся. І випив мою каву. Ранком собі робила з цією, де вона? Додала ложку стевії і корицю. А це вирішила спробувати кориця і, як він, мускатний горіх. Ще не пила. Ось. Сьогодні без вершків. Вчора відео робила розпаковку, там, де я ходила за продуктами. На канал загрузила, а забула відкрити. То таке, так. Трішки так виходить, тому що немає. Палка ця коротка, яка тримає. Яка тримає телефон, вона коротка. Корицю чути. Мускатний горіх ні, а я його трішки додавала. Смачно. Незвично пити солодку каву. Зовсім незвично. Але смачно. Хоч чоловік і не любить з корицею, а все рівно зранку й випив. Зараз дивлюся, коли сидиш, тут у мене ось вікно, видно всі зморшки. Вчора так і не ходила по посилку, зараз йтиму. Зараз гляну коментарі. Поки чоловік відпочиває, є вільний час. Так. Так, Лена, Яночка, підкажіть, будь ласка, скільки в день можна їсти баклажанів? До 200 грам чи скільки хочеш? Я їх їла, не обмежувала. У мене нема такого. Що кабачки, що баклажани. Їла скільки хотіла. Ну, я ж не думаю, що хтось за день їх 5 кілограмів з'їсть. Ну, це нереально. З'їсте пів кіло, хай буде пів кіло. Тим паче, поки вони їсть. Це такий продукт, як морква і буряк, він цілий рік буде. І то зовсім трішки там по складу інше воно. Так. Я не дивилася, скільки хотіла, скільки їла. То варила порцію там, да? Головне, грамовка їжі за один прийом. Оце саме головне. Це таке там, як гарбуз, отаке вже морква, бурячок. То те да, його краще обмежувати, якщо людина хоче активно худнути. Тому що так і, не, якщо ви калорії рахуєте, то, будь ласка, можете й на 1500 там, да, моркви нарахувати і наїстися. Я калорії не рахую, тому якщо і такі, як да, буду їсти овочі, скільки мені заманеться і кожного дня, то толку не буде. Сьогодні, до речі, мій сніданок були, доїла вже котлетки, дожарила той вже фарш. Вийшло 5 такі, вони невеличкі. Ото скільки в мене з кілограму. 4 рази я смажила котлети.
Нормально наїстися. І морква в мене ще була корейська, доїдала. Моркви небагато, там, мабуть, грамів менше, ніж 100. Ну, то таке. Так, Свята, доброго ранку, доброго, смачного, дякую. Яночка, а ви не готували котлети за таким рецептом? Курячий фарш, кисломолочний сир, одне яйце. Можна додати ще зелень. Смажити, як звичайні котлети. Вони дуже смачні. Спробуйте. Три сердечки. Щиро дякую. <clears throat> Ні, якось ще не дійшло. Хоча в мене і сир кисломолочний лежить. Можна було б додати і спробувати. Буде смачно і корисно, і якесь, да, трішки різноманіття піде. Також непогано. <clears throat> Тільки ж єдине смажити, да? Сковорідку змазали тільки-тільки. І все. Або збризнути, в кого ця прекрасна штучка є. Це саме головне. Так само ж за олію. Столова ложка на добу. Хоч ви витратите там її, коли будете овочі якісь тушкувати. Чи в салат. Ото столова ложка на добу. Бо якщо більше, то буде більше жиру. Так, щиро дякую. Галя Яночка, ти умнічка. Дякую тобі і всім сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, Любов, доброго ранку. Доброго. Вчора писала, що вага зупинилася, а сьогодні зранку зважилась і не повірила. Все йде як потрібно. Мінус добрий. Все-таки організм сам вирішує, коли мінус, а коли плюс, при рівних умовах кожного дня. Дуже вдячна тобі, що ми зустрілися. Три сердечки. Щиро вам дякую. Дуже щиро дякую. У мене був он період, да, коли вага, ну, коли я ще активно худла, не так, ну, вересень місяць ми не чіпаємо, да. Бувало, що, да, вага то стояла, то туди, то сюди. А сантиметри сходили. І таке буває. До речі, я свої сантиметри давно не міряла. Ну, зараз не піду, бо це в кімнату. Так, щиро дякую. Так, щіпка. Прочитати не можу. Може, не так і прочитала. Так, моя мама також мій головний, а може єдиний хейтер. Зробила мені комплекс ще з підліткового віку, що в мене товсті ноги. <clears throat> А на всі мої спроби схуднення казала, то все дурня, все одно не вийде. Дякую вам, Яночка, за вашу щирість і добрі поради. Не зупиняйтесь. Не зупинятимусь, буду обов'язково ось з 1 жовтня. Ні, я і так от, да? Снідаю правильно. <laughs> Кожного дня. А вдень можу підгрішити. Да. Вчора півко попили. Да, я з рибкою, чоловік кукурудзу гриз. А, ще й сирок я йому купувала в Салтівському той. Копчена косичка. Йому подобається. Да. До речі, за ноги. За ноги мені також мама казала, де оця ця сама ступня, казала, що вона в мене негарна. Ой. Раніше я все сприймала дуже близько і мене це ображало. Потім, коли я вже, да, скажімо так, подорослішала, тільки не в тому, що мені там стукнуло 30 чи 35, ні, подорослішала мізками, то я зрозуміла, що то мамині комплекси, а не мої. Ото і все. Я сама знаю, що в мене все прекрасно.
Так. Так. Анна, всім українцям тихої, мирної ночі. Три сердечки. Щиро дякую. Приєднуюся і мирної, і ночі, і дня, і щоб все було добре. Щиро дякую. Таня, Яночка, всього доброго вашій родині. Київ, три сердечки. Щиро дякую. Щиро дякую навзаєм. Навзаєм. Тамара, сердечко, щиро, щиро дякую. Бо нема куди тут телефон поставити. Я і так то, знаєте, як сижу. Отак. Щоб хоч трішки видно було. Бо якби я, ну, розправилася, да, повністю, то взагалі буде незручно. Оце весь інструмент, телефон і оця палка, що ставиться. Воно ж коли на столі, воно вище. А тут мені не так зручно. А коментарі почитати хочеться. Хто за хліб питав? Рецепт хліба. Там плейлист, там є. Там є. Там і млинці є. Млинців хочу. Треба молока купити, бо я вчора так і не дійшла по молоку. Я ж хотіла вчора посилку забрати і молока піти купити. А воно не вийшло. Їхали додому з воєнкомата, я вийшла. Пішла в частну клініку, щоб домовитися. Знаєте, як зайшла, кажу, треба зуб зробити. Коли? Кажу, прямо зараз. Бо болить. Пішов чоловік зуб робити. Коротше, в нього там не зуб, із зубом проблема, але в нього там корінь. Коротше, пішов пломбірувати зуба, вирвали корінь. Ой, отаке в нього надуло потім, і все. Ми вернулися додому, і все. Так, і нікуди не пішло. Тому вдома молока нема, молока вже хочеться. І млинці хочеться зробити, і кисіль хочеться молочний. Так. Де я вже закінчила? Так, Наташа Діденко, 5 сердечок. Щиро дякую. Так, Світлана купила в Аврорі розприскувач олії. Дуже економно і на сковорідку, і в салат рекомендую. Дуже класна штука. Просто дуже. Воно десь коштує, мабуть, близько 100 гривень. Ну, я думаю, буде в всякому разі краще, чим як я беру, да, серветку і за кожним разом все витираю серветками. Так, але якщо щодня не користуватися, швидко забивається і вже не розпилюється. Так, місяці 3 користуюся, поки все ок. Так, щиро дякую. Так, Мега, Яночка, доброго дня. В середу в Кропивницькому хотіла купити стевію, але акції не було. А платити 150 гривень за 250 грам не було бажання. Я спокійна до солодкого. Щиро дякую. Так, Юлія, Яна, вітаю. Вітаю. Як ви ставитеся до грибів? Чи щось готуєте? Ні, я гриби майже не купую, це там, можу якісь, да? Можливо, якісь салати куплю, що там, знаєте, є, продаються різні салати з якимось грибом. Ото таке ще може бути. Це таке зимою ще купувала. А так я їх майже не купую. Таких смачних, як я хочу, їх немає, або вони коштують десь втридорого. Тому поки ні. Може, ось осінь буде, на базарі якісь продаватимуть. Смачні. Може, й куплю. А так спокійно, там в грибах нема нічого. Їж скільки хочеться. Нічого там. Так. А так поки ні, поки не готую. Я ж кажу, хіба якесь щось готове купити можу. Так, гриби досить низькокалорійні, але добре насичують. Якщо організм нормально їх сприймає, да, там нема ніяких до них протипоказань, будь ласка, можна їсти грибів скільки хочеться. Тільки ж не смажених в олії.
Якщо і брати олії, то все ж по нормі. Та як ставитися до тушеної на воді капусти з яйцями? Нормально, якщо воно все заходить і вага сходить після такої їжі, взагалі ідеально. Просто в мене з капустою чомусь не склалося. Я ж також тушкувала з курячим філе. Я ж також на воді тушкувала, там же нічого не було. Я навіть олії не капала, ні грама. І все рівно чомусь вага, ну, не йде. Не знаю чому. От в мене щось так з капустою мені не пощастило. От квашена там нічого, да? Свіжий салат з капусти нормально. Тільки десь капуста тушкована або варена в борщі, все. Тому я ж говорю, що людина може їсти, да? Правильно, а вага не сходити. Можливо, якийсь продукт не може не підходити. А чому так, не знаю, там же ж по калоріям, як подумати, там же взагалі, ну, до смішного в тій капусті. Чи не відображається у вас на вазі, коли п'єте напої газовані? У мене дві склянки мінералки столової і все, набряки, вздуття. <coughs> Ні, немає. Коли я перестала їсти оці вуглеводи, каші, макарони, хліб, звичайний цукор, в мене взагалі все пішло як по маслу. Ні, не було. Дві склянки мінералки. Ну, це взагалі, ну. Це якби я, можливо, томату випила дві склянки, о, в мене могло б бути. Якщо мінералка, не знаю. Набряки і вздуття. Дивно дуже. Так, чоловікові вам доброго здоров'я. Може, і його привчите до більш здорового харчування. Сьогодні зранку зробила там, підсмажила яйця, там трішки-трішки змазала, салат зробила. Ну, ковбаски поклала, бо він би так ні. Ну, все рівно було більш-менш нормально. Ну, такий би сніданок би і я їла. Тільки єдине, що він з батоном їв і ще булочки закусив. Ну, хоча б уже ми без смажених пиріжків. Прожили вчорашній день. І то добре. Так, до здорового харчування. Привіт з Полтави. І вам привіт з Полтави. Так, щиро дякую. Катерина, в мене завжди важкий вибір, що взяти в магазині, тому акції за мене вибирають. Да, не знаю, чому я люблю ті акції. Ну, не знаю. Я ж казала, хоч є кошти, хоч нема коштів. Все рівно бачу сир кисломолочний по акції, все рівно я його набираю. Бо знаю, що я його все рівно ж купуватиму. Хоча це може просто раціональне використання коштів. Бо їх же все рівно треба заробляти. Так, щиро дякую, Аліна, 4 сердечки. Щиро вам дякую. Ірина, акції наше все. Нащо платити більше? А я стевію не купила, ворона. <laughs> Чому я раніше не спробувала? Не відкрила і не спробувала, що вона зовсім нормальна, кава смачна. Я б дві купила. Мамі могла б купити також. Так що і я ворона. Треба ж було відкрити, спробувати. А це ж також воно, знаєте, як з інтернету, з коментарів. Хто пише нормально, хто пише присмак, ну, да, або гірчить, або ще щось. І я думаю, одну візьму і хватить.
Так, Тетяна, я була на молокочаю 2 дні підряд, бо один день почувала себе добре. Їсти не хотілося. То й вирішила ще день на молокочаю. Теж добре, за 2 дні мінус 2800 з мене зійшло. Через місяць знову один день також спробувала, мінус кіло 200. Але через день після нього половина того мінуса повернулася. Просто водичка пішла, а організм все рівно ж собі трішки водички взяв. Це нормально, це так завжди. Розкажу одну таку, знаєте, маленьку коротеньку історію про свою знайому, людину, яку я знаю. Вона худла, також там робила один раз на 10 днів або один раз на тиждень. Робила оцей чай, пила. Зелений чай запарювала молокою. І ото пила його цілий день. Да, вона худла, і ще ж в проміжках вона притрималась, тобто вона схудла не на самому чаєві ж, ні. Вона десь за рік схудла, я не пам'ятаю, мабуть, кілограм на 45. Вона притримувалася в їжі, вона рахувала калорії і плюс робила оці розвантажувальні. Могла просто на воді. Інколи навіть не робила цей чай, просто могла на воді цілий день. Худла, худла, худла. <clears throat> А потім все. Вона різко перестала, почала, її переключило на солодке. Вона почала їсти дуже багато солодкого, просто дуже. Вона поправилася. Десь за 2 роки вона повернула все те, що скинула. Так що так. Якось так. Тому не хочу. Не моє, не хочу. І не хочу, щоб мій організм був у стресі. Я ж кажу, якщо його і зробити можна, якщо зранку не хочеться їсти, не треба. Випийте склянку того молокочаю. В обід не хочеться, випийте склянку. А ввечері просто сісти там, з'їсти шматок тієї курки печеної чи вареної і тарілку салату. Все. І організм побачив, що людина сита. І ви протрималися, да? До вечора, також молодець. <clears throat> Ну, це при умові, якщо вдень їсти не хотілося. Просто не хочу. Я також раніше займалась такою дурньою. Я не маю на увазі навіть цей чай. Просто могла там один день по півдня просто пити воду або просто заварювати звичайний там чай зелений без цукру пити. Постійні були оці гойдалки, недоїдання, переїдання. Поголодувала день, нажралася як за 3 дні. І оце отаке. І до чого воно дійшло? До 140 кілограмів? Не хочу. <clears throat> Не моє. <clears throat> Ні, ну мені ж завтра там, да, не йти на конкурс купальників. Чи не треба там терміново в якесь плаття влізти. Тому ні. Не хочу більше. Не хочу більше свій організм мучити і вводити в стрес. Він і так в стресі. Не хочу. Краще, я ж кажу, зробити білковий день. Один день, два, можна й три. Буде саме прекрасно. О, Все, шелуха вже полізла. І все. Бо не доводить воно ні до чого хорошого. Коли хочеться швидкого результату, воно все рівно якось потім виходить не так, як треба через час. Скинув там кіло два, злив воду. Це ж не жир пішов, просто вода. Тому ні. Треба просто їсти, просто їсти, нормально їсти. І все. Десь щось прибрати, щось десь замінити. Це буде саме-саме найкраще. Так, Жанна, всім легких схуднень на шляху до стрункості. Тихої ночі, всім миру та добра. Багато сердечок. Щиро дякую. Щиро дякую. А які у вас результати по схудненню? Було б дуже цікаво. Напишіть, будь ласка. Я не знаю, чи хоч чути буде, бо я намагаюсь не дуже сильно. Бо воно ж через стінку, щоб не розбудити. <coughs> Так, Таня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім сердечок. Щиро дякую. Щиро дякую. Все, трішки ще пізніше. Ух, бо мені телефонували, треба передзвонити, може, щось сталося. І ще почитаю коментарі, якщо чоловік не прокинеться. Тому так. Тому я ж кажу, хочете розвантажувальний — робіть. Не хочете — не робіть. Я не робитиму. Тому що не хочу. Не хочу. Хочу жити нормально, їсти і худнути. І все. І їсти в будь-який час, і калорії не рахувати. Оце саме прекрасне схуднення. За 4 місяці пішла непогана цифра, і при цьому я була завжди сита, організм був ситий і сам віддавав. Коли вага трішки там, да, туди-сюди, білкові дні, і все. Ну і, звичайно ж, порцію тримати. Щоб це ж була порція. І все. І буде все добре, і без усього, без усього всього. Не ходила ніде нічого. Бо там десь був, не знаю, десь був коментар, якщо знайду, що як худнути, якщо немає там часу чи чогось там на якийсь спорт. Та не було в мене того спорту. Я ж казала, я худла лежа на дивані. Лежа сидя, не було ніякого. І по магазинам я ходила ж не кожного ж дня. А якщо й ходила, то вони все рівно недалеко. Так що все. Всім гарного тихого дня і гарних схуднень.